У мене питання щодо Болонського процесу. Як виглядає, йдеться про вельми цікаву ініціативу. Утім, чи існують якісь дослідження з приводу співвідношення? Ціна якість передусім, зазначу, що болонський процес надав можливість тисячам молодих людей навчатися за кордоном. Тоді як раніше, таку нагоду отримували небагато студентів. сьогодні існує справжній міжнародний рух молоді, яка їде навчатися до інших країн. Окрім цього, хочу наголосити на поступовому поетапному наближенні до стандартів отримання дипломів, які надають можливість професійної мобільності. Diplomat, qui cette mobilité Alors, si on veut évaluer le coût bénéfice, щоб зрозуміти економічні переваги Болонського процесу, треба взяти до уваги низку рекомендацій, що їх висловили провідні міжнародні організації та країни. Чи можуть університети сприяти процвітанню держави, покращенню добробуту людей за рахунок освітнього збагачення народів відповісти на це запитання не можна за 5-10 років. Перші оцінки зможемо зробити років за 30. Хоча вже зараз можна констатувати, що вжиті заходи в межах Болонського процесу виявилися корисними. Ринок знань або Європа знань сприяють інноваційним досягненням. Люб до лаконісанс етрефаворабл аліновасіалонеома ж Водночас треба дослухатися до критиків. Що ж вони кажуть? Вони кажуть, що в сенсі співвідношення ціна якість щодо економіки економічного добробуту не всі зможуть скористатися перевагами болонського процесу. Певна логіка в цих критичних зауваженнях існує. Гадаю, болонський процес сприяє просуванню у напрямку більшої демократії, передовсім в межах Європи. Добробуту нації справедливості особливо наголошую на справедливості. європа не повинна забувати, що слово університет походить від універсальний переваги демократизації світу знань. Сподіваюся, сприятимуть розвитку болонського процесу. Конесанс КПЖеспер фаворизилю. Процесісдебольні ви теж можете поставити ваші запитання на нашому сайті в інтернеті.